Всім привіт! В цьому відео покажу, як швидко зв'язати дуже корисні речі для свого будинку. Я ненавиджу, коли сусіди зверху шкрябають стільцем по полу. Це просто якийсь жах. Тому я теж дбаю про своїх сусідів, які знизу, і завжди придбала для своїх стільців маленькі шкарпетки китайського виробництва. Вони дуже швидко псуються, і я змінювала їх майже кожного, кожні три місяці. Потім я вирішила, в мене ж є міцний шнур українського виробництва, чому б не зв'язати такі шкарпетки? Ось вони, ось такі маленькі штучки, які прослужили мені півтора року, дівчат. Вони гарно можна їх попрати у стира-, у пральній машинці, а також вони стерлися ось тут тільки через півтора року. Відкрию вам секрет, мій чоловік важить майже сто двадцять кілограмів, тому уявляєте, як він суває свій стіль, стілець. Давайте подивимося, як зв'яжа-, зв'язати швидко таку штуку. В мене шнур, як завжди, від Петельки Шоп. Можете його придбати в них на сайті. Що ми робимо? Робимо дві повітряні петельки, це шнур три міліметри поліефір. Не раджу брати поліпропілен, тому що він буде ковзати, а поліефір гарно і міцно тримається. Гачок у мене три з половиною. Зробили дві повітряних петельки і в першу петелечку ми наб-, набираємо шість стовпчиків без накиду. Так само, як на іграшки. Не раджу кори-, використовувати тут спосіб, е, кільця амігурумі, тому що буде важко затягнути, а нам, е, потрібно дуже щільно ось тут зробити, щоб на цьому тримався стульч-, е, стілець. чотири, п'ять, шість, п'ять і шість. Ось зробили шість стовпчиків і міцно-міцно затягнули цей хвостик. Далі. Одразу не закриваємо ряд, нічого, переходимо до першої петельки і під повну петлю одразу в'яжемо збільшення, тобто два стовпчика підтягуємо, два стовпчика в одну петельку. Ми не будемо тут робити одразу дванадцять, мені так не потрібно. Якщо у вас ніжка стільця більше, тому робіть шість. Я буду робити збільшення і один стовпчик. Постійно підтягуємо хвостика, збільшення, тобто два стовпчика в один і один стовпчик. Тобто в мене вийде дев'ять стовпчиків.
І останній. Все. Далі ми в'яжемо по колу, от таким чином, одразу трохи вигніть наружу. Далі в'яжемо по колу і в'яжемо стільки, таку висоту, яка нам потрібна. Ще раз повторюю, що я зробила саме таку схему, тому що в мене дуже тоненькі ніжки. Якщо у вас ніжки потовще, ви можете зробити трошки більше петель тут. Хтось мені казав, що навіщо таке робити, якщо можна купити, придбати пластикові такі на, на наліпки. Ну, по-перше, не всі стільці мають рівний край. Наліпку можна приклеїти, якщо у вас рівнесенький зріз. В мене на стільцях округла така штука пластикова вже є. Тому вона дуже ковзає, її дуже чутно. І кожного разу, коли я встаю після сніданку чи після, <laughs> чи після вечері, одразу думаю, божечки, мої сусіди, а в мене там літня пара живе. Тому ось ці штуки мене просто врятували. Стільці рухаються зовсім непомітно. А найголовніше, дівчат, я ж не псую ламінат і своє покриття, тому що ці всі пластикові наліпки, вони псують матеріал. А якщо у вас вдома діти, які дуже люблять бавитися стільцями і робити з них потяги, як ми з вами в дитинстві, ото біда. Тому швиденько хапайте гачка, швиденько в'яжіть такі шкарпеточки, і нехай ваші діти граються. На здоров'я. Ось таким чином, дівчат. Тобто потім ви в'язуєте стільки, скільки вам потрібно. Я по висоті. Ну, в мене, давайте не будемо рахувати рядочки, я скажу, ось це сім сантиметрів. Потім робимо ось тут, дівчат, фальшиву петельку і прячемо ниточку. Ось вона у мене там, якщо ви бачите. Все. Надягаємо на ніжку стільця. Чуєте? Нічого не чуєте. І забуваємо про них майже на рік. Я іноді їх знімаю і просто кидаю у пральну машину. Потім вони висихають і знов надягаю. Чим плотніше вони лягають на ніжки, тим краще. Ну що, дівчата, за тишу у вашому будинку. Я була би дуже вдячна вам, якщо б ви поставили лайк цьому відео і зберегли його в корисне. До нових зустрічей!